На сьогодні громадська сила встановила більше трьохсот лічильників тепла у дніпропетровських багатоповерхівках. І темпи тільки зростають, адже людям за новими тарифами доведеться сплачувати чималі суми. А прилади обліку дозволяють економити до сорока відсотків. Самотужки встановити лічильник для більшості справа непосильна. Отже, по допомогу звертаються до громадської сили і безпосередньо до Загіда Краснова.
Коли в будинку тридцять три на вулиці Решетилівська вкрали лічильник тепла, люди зрозуміли, другий раз зібрати потрібну суму не зможуть. Тож звернулися на гарячу лінію громадської сили і особисто до Загіда Краснова. Політик і меценат зараз з готовністю допомагає дніпропетровцям, як і робив це останні п'ятнадцять років. Лідер організації зустрівся з мешканцями будинку, люди отримали надію.
Нам сегодня Загид Краснов пообещал за свой счет, за кошт громадской силы установить то, что у нас украли. Но мы верим, сказал, в ближайшее время.
У цьому будинку лічильник тепла встановили за короткий термін. Люди радіють, адже не за горами опалювальний сезон, і вони зможуть самі регулювати використання тепла і платити за реально спожиті кілокалорії, а значить, суттєво економити.
Доверие очень большое к этому человеку у нас в Днепропетровске, и у нас он не раз приезжал и на Обоянскую, и все, что обещает, он выполняет.
Під час зустрічі з мешканцями району Загід Краснов говорив про те, що житлово-комунальна реформа в Україні повинна початися із самих мешканців. Держава абстрагувалася від квартирних питань, люди повинні самі дбати і про утримання будинків, і про енергозбереження. При цьому, зазначив меценат, гроші на вирішення більшості комунальних проблем у міста є. Встановленням приладів обліку тепла повинна займатися саме місцева влада. Для цього необхідно мати чітку програму.
Бюджет города на приблизительно восемьдесят процентов это налоги, которые платят наши горожане. Кому, как не горожанам, определять, что первостепенно, что второстепенно. Сегодня горожане говорят, учитывая, что тариф поднимается, они просят установить счетчики на тепло. Мы не раз поднимали вопрос. С учетом того, что, э, жильцы домов готовы на пятьдесят процентов сами участвовать по установке счетчиков на тепло, городу нужно выделить максимум семьдесят пять миллионов.
Саме через житлово-комунальні негаразди в Дніпропетровську громадська сила і розпочала повномасштабну реформу цієї сфери. І вона триватиме, доки ситуація не зміниться на краще. Катерина Кравченко, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.